Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Годину тому пролунали хлопки на запасному стратегічному аеродромі Р Ф на аеродромі Українка. Після вчорашніх атак по Вінниці та Хмельницькому росіяни думали, що їх там не знайдуть. Саме туди перенесли свої стратегічні бомбардувальники після останньої атаки по Україні. Як передають телеграм-канали, спалахнув один із робочих Ту сто шістдесят. Окупанти в паніці не розуміють, звідки їм прилетіло. Невже український дрон провів ще один тест політа? У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України підтвердили, що Кремль та будь-який аеродром знаходиться в зоні ураження засобів Зе Ес У. Саме тому в Москві почали розставляти системи П П О вже в п'ятий раз. Такою інформацією в ефірі національного телемарафону поділився заступник голови ГУР Вадим Скібіцький. Він вперше опосередковано підтвердив, що Україна здійснювала удари по території Росії. Ведуча в один момент заявила, мовляв, рашисти не ставлять П П О навколо Енгельса. Вони поставили його в районі Кремля. Скібіцький на це відповів, але це було після Енгельса. Це говорить про те, що якщо ми дістаємо до Енгельса, то дістанемо і до Кремля. Нагадаємо, раніше Україна не підтверджувала своє причастя до вибухів на авіабазі в Р Ф. Офіційний Київ дотримується позиції події на території Росії – це проблеми держави-агресора. До слова, декілька днів невідомий безпілотник атакував російський аеродром в Рязанській області. Це дуже важлива ціль, по якій потрібно регулярно бити. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, полковник Зе Ес У в запасі, льотчик-інструктора Роман Світан. За його словами, в Рязанській області розташований важлива для окупантів аеродром Дягілєво. Як наголосив Світан, там розташований навчальний центр, а також базується авіація далекої дії на кшталт літаків Ту двадцять два М три. Саме з них бомбардувальників російські окупанти запускають ракети Х двадцять два по Україні. Це базовий для них аеродром, там є спеціальна інженерна служба, яка заправляє ракети Х двадцять два, та й там також розміщена достатня кількість цих ракет. Це один з основних аеродромів, по якому потрібно завдавати ударів, зауважив Світана. Збили ракету Х двадцять два вже після запуску досить складно. Вона має швидкість більшу за три маха, а також летить за аеробалістичною траєкторією, тому значно краще знищувати такі ракети одразу на місці зберігання. Безперечно, що аеродром Дягілєво є важливим військовим об'єктом для російських окупантів, і колись там точно станеться бавовна, яка відчутно вдарить по загарбниках. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.